Яскрава картина, бо хотіла щось яскравого в такий похмурий час і похмурий день. Але насправді вона така яскрава на перший погляд, а якщо розібратися, настільки страшна, що не кожному майстру хорорів, типу якогось Стивена Кінга, може таке взагалі прийти в голову. Картина британсько-голландського художника Лоренса Альма-Тадеми намальована наприкінці 19 століття, і вона розповідає про римського імператора реально Геліогабала. І насправді нема свідчень, чи та ситуація, яка зображена на картині, є справжньою, чи це просто легенда, але картина називається «Троянди Геліогабала». І от у Геліогабала, як у всіх імператорів, було специфічне відчуття гумору, у них там щось відбувається в голові через ту кількість влади, яка в них є. І от він вирішив, що було б весело зібрати якийсь розкішний бенкет, і потім всіх, хто прийшов, всіх гостей завалити пелюстками троянд. Ну, там в легенді не тільки троянда різних квітів, а тут Альма-Тадема зобразив в основному тільки троянди. Ну і так і вийшло, так ми і бачимо, то, що там сидять, пирують за столиком імператор і його найближчі гості, там якісь там вакханки на задньому плані, там статуї богів. Внизу прийшли люди, пирують, над ними відкрилася стеля, і їх просто там тоннами цих пелюсток завалило, так що люди задихалися під їх вагою. І якщо ми придивимося, то ми побачимо краєчки облич нажаханих людей, які, власне, не очікували такого злого жарту від імператора. Дякую за увагу. Гарного дня!